В ефірі «Несвіжі новини». І їх постійні ведучі Остап Байрактаренко.
І Петро Грім. Наші новини для тих, хто довгий час перебував у комі.
А починаємо ми з приємної несвіжої новини. Наші славні З С У ліквідували двісті тисяч російських окупантів, які виконали головну задачу так званого С В О, а саме удобрили українські чорноземи.
Їх сім'ї можуть за них тільки порадіти. Ваші сини, батьки та брати не зіп'ються та не здохнуть під російським парканом. А ви дивитеся несвіжі новини, несвіжі новини, які ще тиждень тому були свіжими.
У Брянській області тимчасового утворення Росія місцевих жителів закликають надувати човни, взувати гумові чоботи і йти на пошуки збитих напередодні льотчиків. Цікаве життя на Росії. Раніше збирали гриби та ягоди, а тепер пазли із льотчиків.
А в ефірі несвіжі новини. Вас спантеличило слово новини? Нас теж.
Росіянці знову нашкребли по сусекам незбиваємих аналоговнєтних ракет і вкотре попали прямісінько по ракетам українського П П О. Просто разюча влучність!
А я нагадую, що ви дивитеся несвіжі новини, несвіжі новини, інших у нас немає.
Десь у паралельній реальності Міноборони Росії заявило, що у ході ракетного обстрілу Києва ними було знищено З Р К «Patriot». Росіяни надали документ, який повністю підтверджує цей факт. А поки кацапи малюють нові документи, які підтверджують перемоги на інших фронтах, ми прощаємося з вами до наступних несвіжих новин.